Станьте годину на одному місці, зробіть ручки поперед себе і постойте. Це годину. Мене вчили, що медсестра завжди має прорахувати хід хірурга на один крок вперед. Лікар в будь-який момент може спитати, яка кількість серветок знаходиться в животі. Ти не позіхаєш, ти не чхаєш, в тебе нічого не чешеться ніде. А в туалет завжди виникає вопрос, як оце 4 часа, там 6 часов ти стоїш. Я операційна медсестра. Головний обов'язок – це доскональне знання асептики і антисептики, а саме головне – це дотримання стерильності до початку операції, під час її проведення і завершення. Робочий день починається це з ранішнього прибирання, з огляду апаратури, яка буде необхідна для операції, і кварцування включається. Потім йде підготовка необхідного інструментарію, перевірка його на стерильність. Другий етап – це вже безпосередньо йде підготовка до самої операції. Перше, це починається з миття рук. От коли ти вже помив руки свої, да, обробив тричі водичкою, тричі з милом, тричі антисептиком, це наступає той момент, коли ти не позіхаєш, ти не чхаєш, в тебе нічого не чешеться ніде, тому що все, ти забуваєш про все. В тебе тільки є, ну, твоя ось цього уровень того, що ручки поперед себе і все. Обробляються ручки, одягається стерильний халат і починається безпосередньо підготовка своєї робочої зони до проведення операції. Це викладання інструмента, викладання стерильного матеріалу, викладання шовного матеріалу. При накриванні столика обов'язково потрібно знати, яка кількість інструментів в тебе знаходиться на столі, які вони з себе, яка кількість в тебе серветок, тому що під час цієї операції ведеться перерахунок цього всього. Ну, такий мій головний обов'язок, коли йде етап зашивання рани, ніколи не дам, як то кажуть, зашитися, якщо в тебе не зійшлися серветки або не вистачає якогось зажиму. Такого ні, не буває. Дуже чудово, коли ти з лікарем працюєш в тандемі. Лікар, звісно, може тобі сказати, який інструмент подати. Ну, коли ти працюєш з лікарем на витягнуту руку, коли хірург виконує свій робочий процес, дивлячись в рану, і коли він витягнув тобі ручку, да, а ти І потрібний йому інструментик положив. Мене вчили, що медсестра завжди має прорахувати хід хірурга на один крок вперед. Це і швидше відбувається, і хірург не відволікається від того свого основного етапу, який він виконує. Тому що є, коли хірург може, да, повернути голову, подивитися, що ти йому даєш або сказати. А є такі випадки, коли, ну, дорога кожна секунда. Так, це важко фізично, важко стояти. За день може бути 4-5 операцій, може бути і одна. А в туалет завжди виникає вопрос, як оце 4 часа, там 6 часов ти стоїш, а ти забуваєш про це. Це серйозно, це йде такий от імпульс десь туди на твою периферичну, мабуть, нервову систему, да, стоїмо. Ми не хочемо цього. Тому що ми настільки зосереджуємося на цій роботі, що так само хірурги, так само ми. Коли я накриваю, да, там свій столик, кожен інструмент також має своє місце. Є інструмент, який, наприклад, ми можемо подати тільки назовні. Інший інструмент тільки всередині. Тобто, якщо ми працюємо з слизистою, ніякого зубатого інструмента, тільки повинен бути, ну, м'ягенький інструмент. І це так само треба знати. Пінцетик це так само повинен бути анатомічний, а не хірургічний. Це все викладається, ці інструменти в певному етапі. Всегда інструмент, який йде ближче до хірурга, він ніколи не повинен бути зубатий, він завжди має бути м'якенький, тому що ти можеш відволіктися, скрутити того самого тупфірочка для просушки, а хірург хоп, у тебе зі столу. І якщо коло нього буде ближче лежати м'ягенький інструмент, звісно, що він ніякої другої травми, ну, під час цього не нанесе. У тебе є твоя стерильна зона. Це не тільки той столик, який ми накриваємо, це так само стоїть хірург, щоб контролював свої ручки, да, він там не опускав, щоб ніде нос не почесав. Для цього в нас є наші помощнички, це наші дівчатка, молодші медсестри, які повинні знати, з якої сторони можна підходити, з якої не можна підходити на витягнуту ручку. Звісно, просушується і хірургові, і лоб витирається, якщо вже, звісно, там тобі критично, можуть вони вже там того носа тобі. А це завжди так, ти помився, і ця маска, шапка, це 100% тобі попервах так і є. Тобі зразу чешеться, тобі все причому. <laughs> Якщо, наприклад, от в нас іде, да, операція, і хтось із членів бригади розстерилізовує либо мій столик інструментальний, либо саме операційне поле, ну, я вимушена, це не то, що вимушена, це правильно, тому що стерильність – це саме головне. Медсестра має перекрити повністю столик. Тобто мені весь той об'єм роботи, який до цього етапу був зроблений, я його повинна переробити. Ти маєш в журналі написати, який інструмент ти використовував, який розчин ти використовував для знезараження і результат проведення азопірамової проби, що вона в тебе негативна. І, звісно, підписатися, тому що це твій етап, це ти це робив, ти за це відповідаєш. Кожна лампа бактерицидна, яка включається, це так само включила, зафіксувала це, що моя бактерицидна лампа сьогодні відпрацювала годину зранку, годину після операції і годину ввечері після вечірнього прибирання заключного. Після завершення операції кожен інструмент, який був використаний, от закінчилися, зашили рану ми, кожен інструмент ще раз перераховується. Тобто у мене повинен бути чіткий, там, наприклад, 5 пінцетів, 5 зажимів таких, 5 зажимів інших. Все я перерахувала, в мене весь прорахунок зійшовся, аж потім хірург може розмиватися. Медсестра операційна, звісно, цього не робить. У нас відбувається друга передстерилізаційна обробка інструментів та заключне прибирання. В моючній машині вона проходить миття в трьох етапах, так само використовується знезаражуючий і дезінфікуючий розчин, плюс температурний режим, сушка також при високій температурі. Проводяться азопірамові проби на залишки крові. Потім ми починаємо процес запаковування, готуватися до наступного робочого дня. Кожен інструмент, кожен набор так само ложиться в пакет, в пакет ложиться контролька, на якій покаже, чи зреагував автоклав наш, чи не зреагував. Виставляється дата пакування і дата, по який період цей інструмент вважається стерильним. От коли автоклав вже відавтоклавував, оце тут тільки операційна сестра видихає, тому що і завтрашній робочий день почнеться з стерильних інструментів, стерильного матеріалу і всього іншого. Після операції кожна апаратура, кожен стіл, кожна шпаринка так само має бути помита, оброблена, так само дезінфікуючим розчином, і має включитися кварцування. Я свою професію, я дійсно її дуже сильно люблю. Я не можу сказати, коли ти прийшов, да, віддав частинку себе, ти віддав частинку свого знання. Коли з тобою працюють професійні люди, коли ти все бачиш, що відбувається не на витягнуту руку, а коли, ну, ти є безпосередньо учасником цього процесу, це задоволення.
Когда домой приходите, <laughs> рассказываете о своей работе? Или люди не, ну, домашние не догадываются, ну, что конкретно вы делаете, сколько приходится вам объема делать?
Ну, можна я переб'юся? Ну, дивіться, це такі питання, які, наприклад, ну не знаю, так ми научені, що ми не обговорюємо такі от картини, да, ой, ти знаєш, у мене там на роботі був такий випадок, то есть, ну, це такого ні, чесно скажу, що такого, ну, не обговорюється ні в кругу, ні в сімейному кругу, того що це, ну, отак я научена, що це закрита тема, чесно хочу сказати.
Мгм. Мгм.
Так що я на таке питання, ну, наприклад, я не зможу вам дати відповіді, того що дійсно це правда, що, ну, об'єм роботи, я можу тільки там прийти і сказати, що стомилася, а що відбувалося, як відбувалося, ну, якби такого.